Не тільки зброя.
Андрій Бабичев з нами, військовослужбовець 93-ї бригади «Холодний Яр». Вітаємо вас, слава Україні, пане Андрію. Яка ситуація зараз на східному напрямку, де ви перебуваєте? Розкажіть нам, будь ласка, і аудиторії в першу чергу.
Бажаю здоров'я. Ну, якщо брати район відповідальності 93-ї бригади, це район Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, то на початку тижня ворог дуже сильно ходив у атаки саме в районі Андріївки та Курдюмівки. Були такі позиційні бої, були такі моменти, коли відбивали якусь нашу позицію, але на наступний день ми відбивали її назад. І так насипали дуже сильно, що на зараз, от на сьогодні, зранку атака у нас була у них така, що 4 чоловіка йшло, ми їх розстріляли, все. Більше сьогодні атак не було на цих напрямках. Також були щільні бої в районі Кліщіївки, але там щільно працює наша артилерія. Навіть вчора такий випадок був, що заїхав танк в район Кліщіївки, наша артилерія почала по ньому дуже щільно працювати. Він перелякався і заїхав там у лісочок. І там його вже взяли хлопці з іншої бригади, то затрофеїли танк, і як його називали, Черепаха, разом з екіпажем. Там було 2 чоловіка, механ та стрілок. Всіх взяли у полон, то саме після цього і перестали такі великі атаки бути саме на нашому напрямку. Ну, це буквально 2 дні, отак, таке більш-менш затишшя. А так дуже сильно йшли і, ну, всіх повідбивали, чекаємо наступну навалу.
А скажіть, будь ласка, якщо говорити про те, як динамічно змінюється ситуація, я впевнений, що вона змінюється динамічно саме на фронті. Ми пам'ятаємо справді складний кінець зими, початок весни, коли деякі міжнародні медіа, знову ж таки, зараз посилаються на них, казали, що у ворога перевага, зокрема в артилерії, там 10 чи навіть 12 до одного снаряду. Трималися українці і трималися Збройні сили гідно. Зараз ситуація, як вона змінилась, не змінилась, чи далі все тримається виключно на героїзмі, ну або ж ви справді відчуваєте оті постачання західної зброї, які нам, на щастя, таки Конгрес і Джозеф Байден відкрили?
Ну, ви розумієте, ми півроку тому тримали наші позиції, коли нам нічого не давали, і зараз тримаємо. То це показник того, що незалежно, яке нам озброєння дають чи не дають, у нас хлопці кремезні, дуже розвинута аеророзвідка, БПЛА підрозділи, які відпрацьовують дуже, дуже щільно, і артилерія працює, є і наземні гармати, все, все працює. Тут головне тактика і зробити так, щоб ворог ніс максимальні втрати, а ми максимально повинні зберегти свій особовий склад. То я вам хочу так сказати, що незалежно, що там давали, не давали, але по практиці саме наш напрямок 93-ї бригади, ми його тримаємо вже не один рік, можна так сказати.
А в яких населених пунктах ситуація зараз найскладніша? Де ворог намагається наступати? Як це виглядає?
Ну, по нашому напрямку ворог, як я казав, де наступав, але зараз він перестав наступати, бо ми його дуже багато накришили, і вони не знають, що ж з цим робити, і вони в стопорі такому і думають, що ж робити далі.
Угу. Затрофелили.
Але у них є такі засоби, як і гради, урагани, каби, у них теж розвинуті ланцети і дрони камікадзе, все є. Але у них, хочу сказати, набагато більше, чим у нас. Але завдяки тому, що у нас професійні саме можна сказати, фахівці в своїй справі по дронам камікадзе і в інших підрозділах, то ми їх точечно вибиваємо навіть у тилу ворога. От ось у нас працюють безпілотники Black Raven підрозділ та Signum, то Signum спеціалізується у тилу, це за 30 кілометрів від лінії фронту, там і Урали, і буханки, і все на світі. А Black Raven ось нещодавно, це він професіонали по піхоті. От де у них нори, окопи, все просто знищується, жива сила, можна сказати, в буквальному смислі їх розривають навпіл.
Пане Андрію, а як зараз бойовий дух військових? І чого бракує вам, якщо навіть не про зброю казати, а загалом, що треба військовослужбовцям, що українці мають розуміти?
Ну, <laughs> що потрібно військовим? Військовим потрібно, як і всім людям, бути разом зі своєю сім'єю, зі своїми дітьми. Але всі ми розуміємо, що ми не можемо просто так сказати, ми всі заморились і ми пішли, хто тут залишиться. То ми знаємо, що потрібно спочатку перемогти ворога, а потім ми повернемося до мирного життя і все буде набагато краще, чим було раніше.